Але портативний, домашній, ручний, з батарейками можна брати навіть з собою, якщо десь їдете в дорогу або на роботі, наприклад, стало не досить, стало зле, дістали, зробили інгаляцію, поклали назад. Мені здається, обалденна штука. Що ж, друзі, щоб не затягувати цей відеоролик, давайте ще, напевно, подивимося один товар, ну але дуже цікавий. Дивіться, він сюди мені на стіл в пакуванні, який він до мене приїхав, не влазить. Зараз ви бачите на своєму екрані, як приїхав даний товар до мене на почту. Тобто ті от два ящика, огроменних ящика <clears throat> від фірми Gröner. Крута контора, і ви собі, друзі, не можете уявити, як вони запакували. Просто во, клас! Подивіться, скільки пупирки продавець поклав на цей товар. Просто мега круто, мега здорово. Коротше, нема слів. Щоб ви розуміли, ось такий рулон пупирочки я змотав. Да, ну це він суцільний. Тобто оце все суцільний рулон пупирки, який був в одному з ящиків. І це тільки частина. Частина пупирків, там ще багато пупирків простіше, а це от просто був як наповнювач. І, друзі, ось сам наш товар. Тюдюн. Ось. Оце нам приїхало. Тут, до речі, не весь товар, ще три одиниці я вже віддав. Тобто то була спільна покупка з знайомим на роботі. <clears throat> І ми купили, в общем, на роботу дану штуку.